Олеський замок – один з найстаріших замків України. Звісно, його історія наповнена загадками, таємницями і містичними легендами. Саме тут в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році народився один з найвидатніших польських правителів – Ян третій Собеський. Вважається, що після його народження замок почала переслідувати низка нещасть. Це пожежі, землетруси, захоплення, руйнування, розбій і численні шукачі скарбів. У наш час Олеський замок відновлений практично з попелу, але до сих пір зберігає той самий дух поколінь. Ось лише п'ять фактів, які вам обов'язково потрібно знати. Перший – це перетин шляхів. Олеський замок височіє на п'ятдесятиметровій горі. Колись саме тут за чутками проходив легендарний чорний шлях, яким татари нападали на Україну, ховаючись в лісах. Саме ця гора була однією з головних перешкод на їхньому шляху. Тому замок існував уже на початку чотирнадцятого століття. Його неодноразово руйнували і спалювали дотла. Після переформування земель Олеський замок виявився чітко на кордоні між Польщею і Литвою. Він залишився найважливішим стратегічним об'єктом і головною брамою перед Галичиною і Волинню. Другий – це унікальна архітектура. Для однієї з чергових перебудов замку запросили італійського архітектора. Саме тому майбутня резиденція Яна третього Собеського нагадує справжній ренесансний палац. Його овальна форма нетипова для Західної України. Два крила з'єднує триповерхова вежа і прибудова корпус. Головні ворота прикрашає масивний барельєф з химерами і портретами польських королів, а навколо замку розкинувся мальовничий парк зі скульптурами. Третій – незліченні скарби. Практично в кожному замку є свої легенди про скарби. А ось в стінах Олеського замку роками був прихований справжній скарб. Його випадково знайшли замурованими в кімнаті, і з тих пір шукачі скарбів роками не залишали ці стіни. Розбирали каміни, руйнували розписи та барельєфи, знімали підлогу. Це стало одним з найважливіших факторів, який став причиною руйнування замку. Але в наш час його вдалося відновити, і роботи тривають.
Четвертий. Сучасний кінематограф. Олеський замок використовувався як майданчик в зйомках різних фільмів «Овід» та «На крутизні» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, «Козаки йдуть» тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, «Час збирати каміння» тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Одеська кіностудія знімала тут кілька епізодів до картини «Д'Артаньян і три мушкетери». Нарешті саме в Олеському замку знято завершальний епізод польського фільму «Вогнем і мечем». П'ятий. Історична спадщина. Зараз на території замку знаходиться музей, а в ньому найбагатша та найрізноманітніша колекція дерев'яної скульптури чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть в Європі. Основа експозиції – це оригінальні роботи Львівської скульптурної школи. Найвідоміші майстри, які працювали у Львові в вісімнадцятому столітті, це Томаш Гутер, Себастьян Фесінгер, Іоанн Георгій Пінзель, Юрій Маркват і Конрад Кутенрайтер.